Добрий вечір. Ви дивитесь «Про головне», програма, яка робить події зрозумілішими. Сьогодні говоримо про місцеві вибори, які мають відбутися в країні 31 жовтня. Місцеві виборчі перегони у розпалі. Завтра останній день надсилання іменних запрошень. Серед основних порушень називають відмову кандидатам у реєстрації, клонування списків та непропорційне представництво у виборчих комісіях. Як проходить завершальний етап місцевих перегонів? Чи чекають на країну слід за місцевими ще і парламентські вибори? Отже, про це говоримо сьогодні. Гості студії народні депутати України Владислав Забарський, фракція партії регіонів, та Володимир Стретович, фракція блоку НУНС. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Лічені дні залишилися до місцевих виборів. На ваш погляд, якщо оцінити виборчу кампанію, якою буде ця оцінка? Прошу, пана Владислава.
Ну, эта избирательная кампания, безусловно, непростая, проходит в очень необычных условиях. Во-первых, это первая кампания, которая проводится по смешанной системе избирательной. Во-вторых, на фоне последних политических изменений и, скажем так, тех событий, которые происходят в парламенте, конечно, они не могут не отражаться на ситуации в местных выборах. Но и по своему значению, наверное, эта кампания более значимая, чем, наверное, все предыдущие кампании местных выборов, потому что она формируется, вот, как я уже сказал, и по новому закону, и в этих условиях.
Чому?
И даже тот факт, что обычно на местные выборы вот не приглашают международных наблюдателей, как-то были обойдены вниманием, то на этих местных выборах по инициативе президента и партия регионов, например, приглашает международных наблюдателей, европейскую партию.
Про спостерігачів говоритимемо окремо.
Да.
Пане Володимире, ваша оцінка цієї виборчої кампанії?
Ну, Владислав сказав, що це перша кампанія, що організовується за нової влади в Україні. Я вимушений з прикрістю констатувати, що нова влада не витримує поки що на цей день, на цю хвилину екзамен щодо розвитку і встановлення демократії. Ми молода демократія, нам є 20-й рік, і здавалося, що з кожними виборами повинно все бути прозоріше, доступніше, без будь-яких порушень закону, щоб люди ходили на вибори як на свято, знали, що їх думка буде врахована. Але те, що навалилося нам від початку прийняття виборчого закону, формування територіальних виборчих комісій, а потім реєстрації кандидатів, особливо міських, селищних голів, це просто якийсь фільм не вписується, тому що це абсурдно.
Розумієте, коли людей за декілька днів до реєстрації, що вони зареєструвалися, закривають буцегарні, коли їх хватають інфаркти, коли вчора, позавчора гине кандидат в мери Макіївки, комуніст, здавалось би, соратник нинішньої влади. Навіщо ці вибори, коли гинуть люди? Ну, не можна так організовувати. І тому я в певному розпачі. Вони запитали на початку, чому я без настрою, чому радіти, демократія то згортається в
Якщо я правильно зрозуміла, ваша оцінка цікава компанія.
Ну, нет, я бы не сказал неинтересно, я сказал важно и не рядовая, скажем так.
Україні.
Но мне хотелось бы...
Нерядова і абсурдна. Давайте більш конкретно тоді зупинимося на правопорушеннях.
Да, дело в том, что,
Я хочу, давайте просто трошечки хочу розблокувати нашу розмову по основним правопорушенням, не правопорушенням, по основним порушенням, про які зараз говорять. Ви сказали відмову реєстрації кандидатів. Наскільки масовим було це під час цієї виборчої кампанії, на вашу точку зору?
Ну, я думаю, статистика назветься в кінці, але те, що чомусь дивним збігом обставин якраз перед реєстрацією приходили хлопці з силових структур і притягували за корупцію того чи іншого міського голову. Наче до того часу не було і після цього не можна зробити. Такий своєрідний тиск для того, щоб кандидати, наприклад, на південному побережжі Криму не могли зареєструватися, або їх хватав сердечний отик, чи вони попадали в лікарню, особисто не являлися до реєстрації і таким чином не можуть претендувати, не говорячи, наприклад, про мера Масандри, який там близько 20 років був селищним головою, але його затримали і він не зареєструвався. І таке робиться скрізь. Давайте візьмемо Сумську область. В місті Тростянці влада висунула абсолютно двойника під того мера, який є шановний, який є відомий, але й точно все співпадає для того, щоб запутати в цьому. Скажіть, будь ласка, а як можна розуміти вказівку партії регіонів, щоб вони вскрізь були зареєстровані під першим номером? Я довго не міг зрозуміти, навіщо це робиться. А тепер до мене дійшло, тому що сьогодні прийшов сигнал, наприклад, з Херсона, що друкуються бюлетені не на державному чи комунальному підприємстві, а якогось підприємця приватного. Їх буде стільки, а що фальсифікувати не помилися, да, перший номер поставив галочку і вкинув, а далі рахуйте, як хочете.
Пане Владиславе, маєте відреагувати на цей закид.
вы знаете, в отличие от таких огульных обвинений, которые звучат представители оппозиции, партия регионов с 2005 года ведет проект на каждых выборах, который называется «За честные выборы». То есть, в чем он заключается? Юристы партии, работники штабов, активисты фиксируют те нарушения избирательного законодательства, которые есть, и это данные обобщаются ежедневно. На сегодняшний день вот нашими юристами, нашими штабами зарегистрировано всего 450 нарушений законодательства об избирательного. Например, неправомерные действия либо бездействие членов территориальной избирательной комиссии 68. Нарушение сроков и условий распространения предвыборной агитации 88. Нарушение в оформлении документов, поданных для регистрации 299. В том числе это причины абсолютно неформальные, абсолютно точно.
Тобто це все формальні якісь причини?
На каждый из этих случаев мы реагируем, обращаемся.
На ваш погляд, багато цього разу чи мало? Ну, це, якщо говорити, це масово, можна сказати, що це масові відмови?
Ну, я вам скажу так, что в основном, вот, на мой взгляд, два таких основных нарушения, это которые зафиксированы. Это нарушение порядка предвыборной агитации или финансирование агитационных мероприятий не из избирательного фонда, либо, что, ну, действительно огромное имеет распространение по всей стране, это распространение агитационной продукции, которая не имеет исходных данных. Это нарушение, которое предусмотрено практически всем любым избирательным законодательством.
Можна сказати, що ці правопорушення, вони стосуються більше якихось окремих частин України, зафіксовані більше в окремих частинах України, чи це по всій Україні рівномірно вони спостерігають?
Вы знаете, здесь скорее можно говорить о том, что это связано с определенными политическими силами. И поскольку эта политическая сила имеет свое присутствие в каком-то конкретном регионе, в той или иной степени оно и соответствует количеству.
Які політичні сили за результатами нагляду партії регіонів найбільше порушували, так?
Ну, значит, мы ведем <laughs> нарушение, учет нарушений, в принципе, вот в этом проекте в большей степени по регионам, я могу вам...
Які регіони більше порушували, буде зрозуміло, які сили?
Ну, большинство нарушений у нас зафиксировано в Автономной Республике Крым. Не просто нарушения, это нарушения, которые были оспорены в судах и которые получили свою оценку от Фемиды. Вот. Это было связано с нарушением именно в документах, которые были поданы для регистрации. Здесь следует еще отметить вот действительно несколько месседжей, которые звучат от оппозиции, которые на самом...
Чекайте, давайте на всіх зупинимося.
Не, ну вот про нарушение я просто не могу не ответить.
Відреагуйте на перший номер партії регіонів.
Первый номер партии регионов или любой другой партии определяется датой подачи этих документов для регистрации. По поводу того, что это где-то печатается в типографиях, которые как-то подконтрольны власти, это несерьезно, потому что вот в моих данных зафиксировано подобное нарушение, подобная ситуация в Виннице, когда одному, значит, бюллетене печатается в типографии, которая принадлежит кандидату от Батькивщины.
Почула вас. Почула вас, маю дати слово пану Володимиру. Вас вдовольнила така відповідь?
Колега сказав, що це несерйозно, а я вам назвав конкретне місто Херсон, міські вибори, будь ласка, ви влада, ви перевірте, будь ласка, я опозиціонер.
Я вам могу назвать. Города Винница.
Що стосується Криму, ви знаєте, вчора мені попалася кримська газетка, яка називається «Кримський паханат». Колись був каганат, там султан, а зараз паханат, де розставляють всіх своїх людей і всіх чомусь привозять з Донецького регіону, щоб вони там займали.
Это как раз пример черного пиара.
Ні, не чорного піара, а я побачив відео, да, де написано плакат, який звучить абсолютно правильно, кримчани прийняли. Не валяй дурака, голосуй за земляка. У них своїх кримчан достатньо для того, щоб зайняти свої посади. Але чомусь партія регіонів вважає, що там повинні намісники бути з Донецька, це, до речі, ноу-хау, територіальні виборчі комісії місцеві сформовані своїм чином, і вони таким чином відкривають світло для того, щоб в Криму захопити. Чому в Криму не захопити владу, правда? Приваблива територія, курортна.
Але вони там найбільше правопорушень фіксують.
Да, и я могу...
Правильно, бо там же йдуть супротив. Місцева еліта, місцеві осередки супротивляються цьому, тому вони фіксують порушення.
Вот как раз о той газете, о которой говорит коллега, и это один из примеров черного пиара под названием «Коммерсант», что уже опровергло само издание, что оно имеет к этому отношение, без исходных данных печатается, ну, информация, мягко говоря, негативная.
Коротко і підемо далі.
Что касается тех событий, которые, опять же, привязывают к выборам, это аресты, которые проводят правоохранительные органы. Дело в том, что тут история вопроса есть. Все это связано с нарушениями в распределении земель в южного берега Крыма.
І арестувати треба за 4 дня до виборів, до реєстрації.
И уголовные дела возбуждены были давно, и расследовали это дело давно. И тут вопрос, это один из тех вопросов, которые на контроле у крымской власти с первого дня.
Зрозуміло.
Ведь одним из первых решений было Совета Министров об отмене более 200 решений предыдущих о распределении земли.
Почули, я думаю, глядачі почули обидві точки дуже коротко.
Коротка ремарка для телеглядачів, щоб вони розуміли, чому арешти в Криму. І кримчанам також. Розумієте, партія регіонів в особі керівництва Кримського півострова сказала, або ви з нами працюєте, стаєте членом нашої партії, або ми вам закриваємо двері. І вони не погодились, в результаті поплатились.
Ну, я думаю, тепер пан Владислав скаже, що цього...
Дело в том, что это, ну, не более чем голословное утверждение. Давайте обращаться в прокуратуру, в суд, и каждый такой акт надо фиксировать.
Пішли далі. Голова комітету виборців України Олександр Черненко сьогодні навів таку статистику, що найбільшу кількість відмов у реєстрації кандидатів на місцевих виборах отримали Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Батьківщина, Фронт змін та Сильна Україна. Це випадковість?
Ну, я могу сказать по Батькивщине. Этот вопрос на самом деле стоит. И, например, в Кировоградской области, опять же, есть обращение в суды от имени Батькивщины, есть решение уже апелляционных судов. Дело в том, что партийная работа, она предполагает и соблюдение законов, в том числе легализации своих, это такой термин, легализации своих первичных организаций на местах. Так вот, есть проблема, которая, это больше внутрипартийная проблема политической партии Всеукраинское объединение «Батькивщина». Вот так она правильно называется. А ее местные организации носят название областная организация Всеукраинского объединения «Батькивщина», организация политичной партии, міська партийная, Яремчанская организация, партийная, или, например, такая, по которой вообще невозможно определить ее принадлежность.
Ну, це тут трошки більше.
Например, Тараса Григорьевский осередок Всеукраинского объединения «Батькивщина». Где это, что это?
Я вам скажу, станція Тараса Шевченка.
То есть это нарушение... Но это, вы же понимаете, что речь идет о том, что эти партии должны быть зарегистрированы в соответствии с законом.
Пане Владислав, тобто ви говорите, що ці партії, які я перерахувала, вони реально просто зробили найбільше правопорушень. І так вийшло, що вони всі опозиційні.
Вони...
Вони найсильніші з опозиції, тому їм більше всіх дістається.
Таке пояснення.
Нет, ну конечно нет. Еще раз говорю, за каждым фактом, за каждой цифрой, о которой я говорил, у нас есть зафиксированные факты нарушений и факты реагирования, обращения в суд, в прокуратуру, в территориальную избирательную комиссию.
Почула, пане Володимиру,
То есть в разных ситуациях по-разному.
ваша позиція з цього питання.
Ну, я про це говорив не раз і в прямих ефірах також, що не личить партії влади спонукати до двоєння партії, надавати перевагу лже організаціям замість тих, які є фактичними. До речі, партія «Батьківщина», яку ви згадували, сьогодні ходить по судах, вимагає, доказує і отримує відповідні рішення щодо реєстрації їх осередків, але територіальні виборчі комісії знаходяться в руках влади, там коаліція має більшість, і вони відмовляють просто-напросто в реєстрації. По принципу «перемога все спише». І це теж є порушенням демократії. Навіть судові рішення, після того, коли доказано юридичний факт правомірності реєстрації легальної, законної організації, все одно не виконуються, тому що влада не дає відповідної відмашки.
Власне, ця історія з «Батьківщиною», з клонуванням дійшла навіть до ПАРЄ, і ось така оцінка Парламентської асамблеї Ради Європи. Я цитую: представники влади, як видається, стають на бік фіктивних партійних організацій, коли справжня партія намагається оспорити законність цих організацій. По суті, це дозволяє незаконне захоплення партійної структури «Батьківщини», якщо не за співучасті, то щонайменше з повного відома влади. Реакція ПАРЄ, будь ласка, ваша оцінка.
Ну, давайте для начала развеем несколько мифов.
Перехвачу вашу.
Первое. Миф по поводу того, что непропорциональное представительство в комиссиях. Это официальные данные, которые есть в Центральной избирательной комиссии. Возьмем для начала только те комиссии, которые формировала Центральная избирательная комиссия. Из 670 комиссий распределение трех основных должностей. Это председатель комиссии, заместитель, секретарь и заместитель председателя. Вот просто в двух...
Власне, щоб пояснити, за новим законом про вибори достатньо кворуму з цих трьох людей.
Это немножко другое, да.
Не так, так? Тоді поясню.
Речь идет о том, что вот блок Литвина имеет 304 представителя в руководящем составе, блок Юлии Тимошенко 451, блок НУНС 365, фракция Коммунистической партии 247, фракция партии регионов 453. То есть надо не забывать, что и количество членов партии, и присутствие в регионах на местах, партийная структура партии регионов четкая, прослеживается, мощная, и никаких проблем у нас внутрипартийных нету. А вот то, что внутрипартийные проблемы блока Юлии Тимошенко или Батькивщины пытаются представить в вину, опять-таки, не подтверждая это конкретными какими-то фактами. Говорят, вот власть поддержала ту или иную структуру.
Чекайте, тобто ви стверджуєте, що пропорційно розподілені місця?
Но дело в том, что я говорю о том, что нельзя говорить о том, что существует какое-то преобладание существенное, которое может повлиять на решение комиссии, либо на волеизъявление избирателей. А то, что партия...
Пане Володимире, існує така Ситуація.
Я вимушений зробити зауваження, що мій візаві говорить два рази більше, ніж я. Тому я вас прошу, регулюйте ці процеси, і ці цифри мало кому цікаві.
Будь ласка, говоріть. Реагуйте.
Я хочу лише сказати, що ми здаємо іспит на нашу європейськість на цих виборах. І недаром в резолюції ПАРЄ зазначено те, що вже помічено. А що скільки буде помічено, тут говорив мій колега про міжнародних спостерігачів. Так я вам хочу сказати, що наше МЗС трошки запізнилося з запрошенням, і вони не пришлють своїх спостерігачів в тій кількості, які могли приїхати, тому що вчасно, там, до речі, в резолюції говориться, що зволікається з відповідним запрошенням. Але це все робить влада, розумієте? Тому що стосується двійників, це теж технологія. Їх спеціально вводять в оману виборців для того, щоб вони не проголосували, не дали підтримку партії, яка була головним опонентом нинішньої влади. І вона сьогодні залишається опозиційною. І це є недемократично. Будь ласка, доказуйте справами добрими, благородними, послідовними, а не маніпуляції. Сьогодні адмінресурс впряму, в тупу не використовується. Він уже маніпулятивно володіє розумами людей і так далі. Це територіальні виборчі комісії, двійники, відмова в реєстрації. Наприклад, Дніпропетровську, там Бабушківському районі не допустили до реєстрації цілу групу журналістів, а коли прийшли, побачили, що вже три партії зареєстровано. Дивним чином це була партія регіонів, КПУ і Народна партія України. Ось вам приклад того, як влада використовує, іншими словами, зловживає законом своїм. І тому сьогодні абсолютно зрозуміло, що ці вибори були фальсифіковані. Євпаторія вже, за моїми даними, святкує перемогу. І мер новий, що там і партії регіонів, де і кандидати вже почали вчорашнього дня пиячити, бо вже бюлетені надруковані, вже все готово для фальсифікації. Це моя інформація. Я боюсь помилитися, але якщо я про це знаю, я не можу про це мовчати.
А вы как-то отреагировали на это?
Пане Володимире, дякую. Ви сказали зразу на всі питання, але давайте конкретно. Партії двійники. Ви не вважаєте, що Міністерство юстиції і ЦВК мало би відреагувати на ці заяви?
Ну, що стосується ЦВК, то в ЦВК є абсолютна більшість партій влади і заяви заступників Жанни Усенко-Чорної і Андрія Мегери свідчать, що таких виборів ще не було, такого закону не було, і вони відчувають, що ці фальсифікації відбудуть. Це репліка членів Центральної виборчої комісії, які бачать процес зсередини. І я не можу їм не довіряти, бо я знаю їх принципову позицію. Тому партії-двійники – це як проект для того, щоб виборець не міг розібратися. Але я апелюю тепер вже до виборця, до нашого телеглядача, щоб він був пильним. Не дивіться на перший номер, шукайте того в списку, кого ви будете мати вважати за необхідне. А момент другий, виявляється, сьогодні нова проблема виникла, що урни, які будуть стояти, які збереглись з тих виборів, враховуючи те, що буде мінімально 5 виборчих бюлетенів, а в містах, що мають там приміські поділи, буде 10 виборчих бюлетенів, вони просто завершаться в певний період і не можна буде вкинути туди, бо одне діло кинути один бюлетень за президента, і друге діло в 5 разів більше, хоча урни наповнюються. Над цим теж треба думати. Я думаю, що це теж елемент того, щоб зірвати ці вибори.
Пане Володимир, достатньо дала я вам часу, я думаю, так.
Дякую, дякую, я відігрався.
Пане Владиславе, маєте відреагувати на одну з реплік, я хочу сказати, на яку я хотіла почути реакцію, стосовно кількості міжнародних спостерігачів на цих виборах.
Да, бесспорно. Да. Ну, на сегодняшний
Їх буде близько сотні, зазвичай.
день зарегистрировано две организации, уже зарегистрировано Центральной избирательной комиссией.
Значит, это Украинский конгрессованный комитет Америки и одна немецкая организация. Кроме того, будут представители посольств, будут представители значит, от ПАРЕ и Европейской народной партии. Они будут наблюдать, и мы их приглашаем, потому что мы в этом заинтересованы.
Ну, але, власне, в чому весь конфлікт?
Еще,
В тому, що Міністерство закордонних справ сказало, що воно просто не встигло всіх запросити, вчасно надіслати запрошення. І ось тут і почалось, правильно, я так розумію, конфлікт.
Так?
Як можна було не встигнути?
Коли президент, я зацитую, Владислав, коли президент ще на початку вересня сказав, що необхідно, добре, тоді якщо сказано, то треба, щоб виконавча влада
ну, это вопрос к министерству. Да. Да, сказал, да, абсолютно верно. И я думаю, что
Треба якось...
виконала. Чому не робити?
те лица, которые виновны в этом, они понесут ответственность. И поверьте, что президент, который действительно заинтересован в этом, он отреагирует на невыполнение его
Переможці.
Власне, так, закінчуйте.
указания. Но позвольте мне буквально еще один тезис.
Але якщо можна, дуже коротко.
Партия регионов ведь тоже не один раз шла на выборы из оппозиции. И обратите внимание, во всех историях с партиями-клонами действующими лицами являются члены партии «Батькивщина». И то, что вся их история связана с очищением от предателей и собиранием этих предателей, это проблемы внутрипартийные. И не стоит в этом обвинять партию, тем более.
Але якщо ситуація вже така є, вам не здається, що Міністерство юстиції повинно якось реагувати на це?
Я думаю, что бесспорно, еще раз говорю, в каждом случае, где есть решение суда и где эта ситуация уже получила свое логическое завершение, реакция будет законная и без промедления.
Як мінімум.
Але після виборів.
Якщо вже ми заговорили за президента, сьогодні Янукович сказав, що всі чиновники, які заважатимуть виборчому процесу, будуть покарані. В зв'язку з тим, чи не вважаєте ви, панове, що вже, ну, в принципі, можна було починати?
Пора, так, вже пора.
А хотите, я вам приведу пример? Вот Кировоградская область, село Сугоклеевка Бобринецкого района.
Тобто вже почали?
Первый заместитель главы районной государственной администрации собрал для беседы 30 фермеров и проводил с ними агитационную такую работу, очень сомнительную.
За кого агітував?
Значит, более того, он себе позволил сказать, что нужно голосовать за одну политическую силу, что будет административная реформа. В общем, вся эта история информация дошла до губернатора Ларина. И об этих инициативах, когда узнали, то схватились за голову. Это вот губернатор Сергей Ларин был, да, наказал этого Виталия Пересунько, и он уже уволен из партии регионов, исключен.
Дуже місцевого значення, так. Хтось когось покарали, я зрозуміла. Пане Володимир, ви очікуєте на зміни в В держадміністраціях після виборів від президента?
Мені важко сказати про це. Ви знаєте, тут говорили про порушення закону, я щойно згадав один момент, що до виборів було гей-гей, а партія регіонів почала крутити теле- і радіоролики, що вони розграбували країни, вони поставили на коліна, тільки партія регіонів на всіх рівнях зміцнить владу і дасть нове життя.
І від чого це буде залежати? Можливо, ви можете.
Я думав, чого вони так себе рекламують, а виявляється, що ж вибори скоро були. Але хочу сказати виборцю, да, що вже 8 місяців ми живемо при новій владі.
Панове,
Що треба забувати, ви знали, на що йшли, ви знали, яка країна, ви знали, яку ситуацію берете. І сьогодні, коли кидають каміння в тим, хто вже пішов, і сьогодні переживає найкращі часи, показуйте, що ви можете зробити, що ви зробили.
Панове, маємо 1,5 хвилини до кінця, і тому для вас останнє запитання, для кожного з вас останнє запитання. На ваш погляд, чи витримують ці вибори тест на демократію?
Да, выдержит. И это будет проконтролировано и самими партиями-участниками, и международными наблюдателями. И я не думаю, что кто-то позволит недемократическим способом использовать на этих выборах.
Та ця демократія буде називатися пострадянська українська, але вона буде далеко від зірців, що існують сьогодні в світі в розвинутих демократіях. І я занепокоєний тим, що ми в порівнянні з шостим, сьомим роком, інші вибори зробимо крок назад в своєму поступальному розвитку. На жаль.
Дякую, панове. Отже, народні депутати Владислав Забарський, партія регіонів, Володимир Стретович, фракція блоку НУС. Дякую за цю розмову. Ви дивилися про головне колектив програми.
Дякую.
Дякую за увагу. На все добре і до побачення.